До цієї людини. Але я звертаюсь до нього з цієї трибуни, щоб він зрозумів, що це побоювання зводить на нівець усю його боротьбу, яку він проводить з громадськими організаціями. Зараз він робить вільно чи невільно те, що він розтягує опозиційні голоси. Друзі, ще у нас є один висуванець, який представляється начебто від опозиції, це пан Лебедівський. Друзі, я вас прошу, щоб ви розуміли, що єдиний представник від опозиції – це Юрій Левченко. А всі, хто працює, всі, хто поряд знаходиться начебто від опозиції, начебто, вони вільно чи невільно працюють на Пилипишина. Друзі, ви пам'ятаєте такого голову адміністрації, який обікрав весь Шевченківський район, який знаходиться під кримінальними справами? І зараз ми можемо говорити абсолютно чітко і щиро. Всі, хто не працюють на опозицію, всі, хто не підтримують представника «Свободи» Юрія Левченка, вони підтримують Пилипишина. І, на жаль, як не прикро казати, це і УДАР, це і Ігор Луценко, це і пан Лебедівський. Зараз я передаю мікрофон пану Юрію. Прошу, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, товариство! Я дуже дякую вам, що ви сьогодні сюди прийшли. Зараз трохи спекотно, але у нас зараз в країні спекотно, і ми маємо захищати наші права, ми маємо захищати нашу мову, ми маємо захищати традиції наших пращурів, ми маємо захищати наше місто від цих незаконних забудов, від цієї банди, від цієї окупації, яка зараз засіла у цих стінах і яка нищить нас і нищить нашу столицю, нищить нашу мову, товариство. Коли в липні місяці вони приймали той закон ганебний про мови, для чого це робилося? Два пункти, товариство. По-перше, це робилося просто від того, що вони ненавидять все українське, і вони хочуть знищити все українське, і вони хочуть влаштувати загальний такий паханат, знаєте, донбасько-половецький в Києві і по всій Україні. А по-друге, вони цим законом хотіли просто замаскувати ці жахливі економічно, соціально-економічні проблеми, які є у нас зараз в Україні. Ці проблеми по невиплаті пенсії, ці проблеми по скороченню соціального забезпечення та врешті-решт ті проблеми, які кожен вас кожного дня бачить в вашому під'їзді, на дорогах, що дороги не ремонтуються, що школи закриваються, що лікарні не мають нормального забезпечення і так далі. Тобто всі ці проблеми намагаються замаскувати оцим законом про мови, намагаються забалакати цю проблему, товариство. І це вони почали з цього закону. А тепер вони це продовжують по кожному регіону. Вони це зробили вже в Східній Україні, в Південній Україні, а тепер вони хочуть це зробити у нас тут в Києві, товариство. Тобто замість того, щоб зараз боротися з незаконними забудовами, замість того, щоб повертати в законну власність громади ці землі, які Чорновецький Дерибанить, вони сьогодні збираються на цій сесії і думають на одній сесії, по-перше, проштовхнути оці ганебні мовні питання, а по-друге, вони сподіваються і далі дерибанити землю.
Уважаемые коллеги, только что к нам выходил глава транспортной комиссии, постійно-транспортной комиссии Киевсовета Дмитрий Олейник.
Купа прикладів є. Гоголівська, Гончара, от на проспекті Правди буквально кілька днів тому ми з хлопцями паркан валяли бетонний, тому що просто елементарно забудовник вранці взяв, поставив паркани, закрив людям двір, закрив можливість матерям, дітям гуляти нормально.
Значит, он пообещал поставить под личный контроль рассмотрение всех вопросов, связанных сейчас с голосованием по нашим кооперативам. Значит, в понедельник, вторник будет прием главы транспортной комиссии.
І люди перекрили дорогу, люди вийшли, і слава Богу, ми разом з Андрієм Іллєнком, Свободівці, Батьківщина, всі разом ми зібралися і повалили цей цементовий паркан, товариство.
На этом приеме он обещает рассмотреть кадастровые дела по другим кооперативам, участникам Ассоциации автогаражных кооперативов Киева. Значит, сейчас помощник Дмитрия Николаевича собирает вопросы тех людей, которые не поленились, да, а пришли на митинг, вот, и отстояли здесь.
Але таке відбувається по всьому Києву зараз. І не вистачить активістів на кожний окремий випадок. Тому ми маємо разом розуміти, що єдиний наш шлях – це скинути цю бандитську владу.
Вот, и мы вот, для тех людей, кто сегодня действительно проявил неравнодушие, мы будем прежде всего стараться все вместе выбить решение.
От якщо ми скинемо цю бандитську владу, тоді ми зможемо і мову захистити, і тоді ми можемо захистити і гостинний двір, і людей на проспекті Правди, і людей на Гоголівській, і Софію Київську, нашу священну, ми можемо захистити, яку нищать через незаконну забудову біля неї, товариство.
Потому что вот настоящие сознательные граждане, которые не пожалели своего времени, пришли под Киевсовет. И для того, чтобы власть обратила на нас внимание.
Ми це все можемо зробити тільки разом. Тільки якщо кожен з нас прийде 28 жовтня, проголосує, кине цей бюлетень, це знаєте, буде постріл.
Тем не менее, надо мы сегодня
І я закликаю кожного з вас, загітуйте троє, четверо, п'ятеро людей, щоб не пройшла ця молода команда Черновецького, яка зараз замаскувалася під незалежну. Це і Пилипишин, і Довгий, і Баба, і Герега, і так далі. Всі ці люди, які роками разом з Черновецьким цим босмосом грабували Київ, тепер вони йдуть як незалежні, але насправді підтримуються повністю партією регіонів. І тому, якщо ми, по-перше, не хочемо, щоб Київ перетворився на такий же бакханат, як в Донецькій області, а по-друге, якщо ми хочемо захистити історію Києва, якщо ми хочемо захистити наші будинки, наші святині, ми маємо зараз всі об'єднатись, ми маємо агітувати своїх родичів, друзів, знайомих, щоб всі вийшли 28 жовтня, щоб всі проголосували і ми щоб цю банду погнали. І тоді, товариство, вони не будуть від нас ховатися в цих стінах, тому що нас достатньо, а нас може бути ще більше. І коли ми побачимо, що вони справді хочуть щось зробити таке негативне, якщо вони, їхня рука підніметься, наприклад, голосувати за російську регіональну мову, ми маємо туди зайти, ми не маємо питати дозволів, ми маємо туди зайти, бо у нас право на нашій стороні. Нам дозвіл ніхто не має давати. Нам дозвіл дала наша мати, яка народила нас на цій землі. Ми маємо туди зайти і сказати їм, що їх чекає. А їх чекає революція! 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 Дякую, товариство! Слава Смерть ворогам!
Шановні друзі, це Юрій Левченко. Друзі, я вас прошу, щоб ви запам'ятали, важко людям розібратися. Він представляє об'єднану опозицію. Це єдиний кандидат від опозиції, який представляє партію «Свобода» в Шевченківському районі. Юрій Левченко, друзі, а інших дітей лейтенанта Шмідта потрібно ганьбити і пояснювати людям, що вони працюють на владу свідомо чи несвідомо. Друзі, зараз з сесійної зали прийшов к нам кандидат в депутати пан Бригинець. Він депутат міської ради, і він зараз відстоює наші інтереси. Він надасть нам інформацію, що відбувається.
По-перше, я хотів сказати, що ми на мажоритарних округах і навіть тут на мітингу не ділимо «Батьківщину» і «Свободу» окремо. Ви бачите, ми тут разом і ми разом завжди. Сьогодні тільки що був сформований порядок денний. В порядок денний не було включено питання про надання статусу російській мові як регіональній.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Звичайно, це не означає, що наша перемога остаточна, тому що ми запропонували внести інший проект, проект про мораторій на прийняття рішення про будь-які регіональні мови. Цей проект рішення влада теж відмовилась вносити, і це говорить про те, що в будь-який момент ми можемо чекати небезпеки, ми можемо чекати удару з боку влади, тому що якби цей проект був хоча б внесений і проголосований, ми б побачили розклад сил, який сьогодні є. А розклад сил сьогодні в Київраді, на жаль, не на користь киян. І я думаю, що після перемоги демократичних сил у Верховній Раді ми перше, що зробимо, це змінимо цю Верховну Раду і оберемо справжнього українського мера в Києві. Я йду зараз далі працювати в Київраду, а ми чекаємо розвитку подій. Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, шановні друзі, ми зараз з вами запобігли тому, що сьогодні в Києві не було прийнято рішення про другу регіональну, про російську регіональну мову. Друзі, сьогодні ми з вами своєю присутністю зробили все, щоб цього не відбулося. Друзі, це наша велика перемога. Давайте поскандуємо: Київ зраду геть!
Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду
Геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть!
Шановні друзі, а ми всі тут, хто прийшов, робимо дуже.